Дорогі мої підписники, глядачі, історія, яку я вам сьогодні покажу у моєму відео, почалася з того, що я шукав могилу видатного українського письменника Валер'яна Підмогильного, точніше його кенотаф, але по дорозі побачив ось цю могилу. Здавалося б, чому вона привернула мою увагу? Зараз поясню. Ви лише подивіться. Паркан не фарбований більше 40 років. Сюди ще важко добрати, щоб показати всередині. На паркані висить ось такий дуже старий металевий вінок. Це в післявоєнні роки такі вінки були популярні, вони були досить дорогі, проте йому років 50 це точно, але він досі ось, хоч і в такому поганому стані, але все ж таки зберігається на цій могилі. Ну і ось безпосередньо сама могила. Але чому я тут зупинився, ви лише подивіться. Ось росте дерево, розростається. А між гілок, зверніть вашу увагу, стоїть бюст. В абсолютно ідеальному стані. Це ж чиясь архітектурна робота. І, до речі, чисто візуально, ця жінка нагадала мені Наталю Львівну Забілу. Хто тут похований, вже літери вицвіли. Похована Лапіна Поліна Іванівна, 1906 року народження, 1962 року смерті. Та я розумію, що якщо зараз тут не прибрати, оці гілки через пару років його просто поламають. Цей бюст упаде, розсипеться під тиском гілок. Тут ось бачите, також є такі дубові гілочки. Тому що я зараз хочу зробити? Я сьогодні взагалі планував навести лад на одній із занедбаних старих дореволюційних могил, обрати якусь із них, але не можу я пройти мимо цієї могили і не прибрати тут, тому що мені дійсно шкода ось цього пам'ятника. Зараз я повирізаю гілки, щоб краще вам його показати, і ви зрозумієте всі мої почуття, які в мене зараз в душі. Тож зараз потроху почну прибирати і потім вам покажу. Ну ось тепер маю змогу показати вам пам'ятник повністю. О, а я, до речі, і не бачив. Ось подивіться, бачите, тепер проявилось от сина надпис. Але, звісно, що вже давним-давно немає і того сина. Якщо судити по рокам, то це її син по віку приблизно як моя прабабуся. І дивлюся на це все і розумію, що, напевно, потрібно мені пофарбувати цю оградку. Тут підведу фарбою надпис. Хай вже почав справу, доведу її до кінця.
Не гай життя, не витрачай даремно, цінуй усе, що маєш, бережи, тримай своє найближче, сокровенне, і все, що робиш, буде від душі. Будь чесним, головне з собою, злітай ракетою до мрій, до зірок, пірнай в можливості ти прямо з головою і не тримай зажурливих думок. Вдихай повітря чисте, свіже, вільно і відпусти майбутнє на колись. Забудь минуле, трохи божевільне, теперішньому ніжно посміхнись. Будь впевненим в собі і своїх силах, нема нічого, щоб ти не здолав. Відвертим будь, відкритим і сміливим, у себе вір, чого б хто не казав. Життя – це тільки твій театр, спектакль не зупинити на антракти. Забув слова – імпровізуй ще пак, попереду твої найкращі акти. Коли ж укриє скроні сивина, й згасатиме по краплі світло на арені, розправ сміливо два своїх крила, бо ти прожив на світі недаремно.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде.
Ну що ж, на відео минуло декілька хвилин, а насправді минуло півдня. І я нарешті можу показати вам результат. Все ретельно профарбував, надписи заново підвів бронзовою фарбою. Як ви можете помітити, вже навіть звечоріло. Ну а фінальний результат виглядає ось так. Звісно, це в порядку виключення. В подальшому буду, звісно ж, доглядати більш старі могили кінця 19-го, початку 20-го століття, ну і занедбані могили видатних діячів нашої України. Але добра справа зроблена, знову ж таки завдяки вашим донатам і вашій підтримці. Ми з вами врятували це поховання. Багато років воно простоїть у належному стані. Я повністю задоволений, буду чекати ваші коментарі. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І вже по традиції нагадую вам і кажу новим глядачам про те, що у закріпленому повідомленні, а також у описі цього відео є посилання на донати, де ви можете доєднатись до подальших моїх подібних проєктів, задонатити якусь суму, і всі ці кошти будуть йти виключно на подібні прибирання. Ну або ж якщо ви хочете задонатити просто на розвиток каналу, то відправляючи донат у коментарі можете це вказати. Також буду вам дуже вдячний. Ну а на цьому дуже дякую вам за увагу. Все ж таки потрібно звідси вибиратись, поки дійду, поки дістанусь додому. Творіть добро, і це обов'язково врятує наш світ. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей у наступних відео.